Але почати все ж таки пропоную з затримання терориста Гіркіна, який нині сидить у приміщенні для затриманих за склом і з боязким поглядом озирається навколо. Що відбувається? Чому його затримали тільки зараз? Це основне питання, яке виникає у пересічного українця, мабуть, тому що він записував свої відеозвернення з таємної кімнати на фоні якогось умовно терористичного прапора дуже довгий час. І він, до слова, не єдиний, кого затримали за останні кілька днів. Про це теж поговоримо далі.
Абсолютно зрозуміло, і це було прогнозовано, що режим бореться з відьмами. Правда, відьмами призначають людей понижче рангом, оскільки серед еліт провести чистки репресій Путін не може собі дозволити, то, відповідно, зачищають поле понижче. Це стосується генералів, військових, героїв в лапках руської весни і всіх інших, хто м, викриває незадоволений сьогоднішнім станом речей. Путін не може підвищити ефективність армії, не змінивши керівництво, не змінивши саму систему, не помінявши, трансформувавши політичний режим. А його змінити і трансформувати цей режим він не здатен на сьогоднішній день. Тому, відповідно, приходиться просто глушити голоси, які незадоволені цим, демонструвати, що їх репресують. Сидіть, помовчуйте. А Гіркін – це не самостійна фігура, так само, як і Пригожин до того, і всі інші. Це люди, які або є представниками певних груп політичних в спайці спецслужбами, або є спецслужбістами кадровими. Відповідно, ми бачимо, як перерозподіляються сьогодні точки впливу всередині самого спецслужбістського і силового світу Російської Федерації. Тому Гіркін – це такий символічна постать, скажімо, якою демонструє, що всім незадоволенням, незадоволеним, як там їх, як там вони себе називали, розсержені патріоти, по-моєму, чи щось подібне, сидіти і не помалкивати.